Там грами, грами.
Приготування епоксидної смоли.
Чудово. Поклали, тарірували. Там грами показує.
Так.
Угу. Грами.
Тканина. Это уже скляну тканину.
Даємо 100 грамів смоли.
Все правильно. У меня почему-то в памяти отпечаталось, что если я ложу скляну тканину, она уже должна быть мокрая и разрисованная. С розчином.
А прикатывать базу или вот так приклал, ну, короче, перевернул, намазал?
Так ты ж там же ж по схеме смачиваться будет, она частично
А, сверху кладешь.
Єсть 100 грам.
прикатается, а потом будет дальше.
А сколько стынет смола вообще?
Ну, если хорошо нагреть, часа 4.
Ну, короче, долго. Не, ну я имею в виду, пока я делаю, оно не
Так.
Ну, час стынения
застынет.
Грами показує.
Грами.
Грами, чудово.
20 градусов тут больше можно. Ну, стандартно можно рассчитывать на час.
32 грами отвердителя.
Баловством заниматься. Не постоянно, потому что ты записали, это настолько условно. Нет, ну, понятно, но все
Теперь я снова наношу, кладу потом еще один слой, и его пропитываю сверху.
33.
Да.
Гадись.
А пропитка потом вот эта верхняя глянцевая.
На 100 грамів смоли 32 грама затверджувача.
Плюс-минус пропитать, чтобы мокрая была. Она же потом будет дренажная пленка с отверстиями, оно лишнее через нее выдует.
І перемішуємо.
Интересно. Да сейчас уже
Цепляю, підтягнути весь час.
Я понял. Угу.
Питання, а що робити так, щоб воно не розповзалося по цим розрізанням? Ну, частину
Нічого. Не зрозумів. А чого в нас дві полосочки?
А, тут.
А, це ми базу. Ні-ні-ні-ні.
Ну, чи.
Не-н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 е. Де в нас глянцева сторона? Глянцевою стороною до форми.
Ага.
До форми. Форму ми змазали розділювачем вчора?
Так, вчора там ще раз промазував.
Вчора промазав. А з тої сторони ні?
На ту сторону не вистачило.
Не вистачить. Тоді треба буде плівочку.
Вот так?
Почекайте.
Поклейка вакуумного мішка.
Спочатку ми по довжині виміряли, скажімо, по цій стороні. По цій стороні. І міліметрів 50-70 даємо більше на запасом, на заворот.
Угу.
От такого джик. А тепер ножнички.
Ось.
Раз, два, і буде отака.
А, да, є. На форму одна.
Так, давай.
Ось, о, якраз зрозуміло. Ось ми кладемо. Дві буде, ну так що, воно товстіше буде, нічого страшного. Одна на одну. Да, одна на одну. І зверху буде. Значить, все. Ми підготовилися, щоб склеювати зразки.
У нас все готово.
Обидві ті самі там вироби майбутніх. Обидві
Там нічого немає. Ви їх повинні склеїти епоксидкою.
А потім
А потім будемо закладати.
Тобто оце вже готовий мішок.
Це готовий мішок для того, щоб закласти в нього
А потім тільки оцією плівкою накривається.
Плівкою накриваємо і склеїмо по периметру.
Гаразд.
Давайте цей крантик. Отак? Отак, ні, отак, то трубочка у нас є. Нам треба трубочку з одної сторони.
Тоді звідси, давайте відкриємо, щоб вам було зручно.
А що значить потикано?
Все рівно висипаємо їх.
Там залипли.
Так, а ці от
Скотчем
Так, що то таке? Ставимо крантик от сюди, а сюди намотуємо ліпкий жгут. От сюди, ліпкий жгут. От сюди ліпкий жгут. На трубочку, на трубочку. На трубочку.
А потім просто трубочка насувається далі.
Намотали. Все, все, все. Годись, годись, годись.
Ну, там самое там дырка не сразу,
Ой. Все. Трубочка є на місці.
Тепер тут.
Тепер сюди ліпкий жгут. Тільки щоб в отвір він не попав. Клеїмо ліпкий жгут. Ага, отак, отак. Іменно отак. В круговую. Есть. Есть. Готово. Вставляємо. Все, включаем вакуумный насос. Включаем вакуумный насос. <clears throat> Выключить.
Що, десь?
Выключить. Трубочка стала на деталь.
А, ну да. Ну да.
Трубочка стала на деталь.
Тоді треба. Це ми
Ей, що там у нас впало? Трубочку забрали з деталі. З деталі.
Оце да, дуже важливий момент, якраз він в кадр попав.
Угу.
Включаємо вакуумний насос.
Можна?
Можна.
О, класно. Схоже, схоже, хорошо, все.
Не свистить ніде.
10 тонн атмосфери.
Не свистить ніде. Не чуємо свисту. В кого гарний слух.
Це закриваємо, да?
Прислухаємось, закриваємо, закриваємо і можемо відключати вакуумний насос. Все. А це йде до Володимира Михайловича в теплу кімнату.
Ну да.